Ще раз всім друзям нагадаю, що ухилянт – це не цивільний, за яким з дубінами бігає Т Ц К, а це той, хто давав присягу на вірність народу України. Таких дуже багато в нашій державі. Всі менти, всі професійні військові, кадрові, які все життя сиділи по частинах, мають посади, мають звання, мають досвід, яким не потрібно розказувати, з якої сторони стріляє автомат Калашнікова, як туди тицяти патрон, що таке кулемет, як з Б М П правильно вилазити і залазити. Тобто люди професійні військові, які, до речі, вийшли на пенсію в сорок років, є там обмежено придатними чи інвалідами. Зараз ваш Залужний, ті, хто на нього молиться, він взагалі не признає такого слова, як інвалід, обмежено придатний. Ні, в нього годні всі. Навіть якщо людина мертва, треба ще доказати, що він мертвий і він непридатний до військової служби. От ці люди всі і є ухилянтами, як на мене. Як на мене, ще ухилянти всі чиновники, митники, СБУшники.